Запросили на відкритий чемпіонат і вихованців школи-інтернату Плужного Ізяславського району. Над ними взяло шефство обласне відділення Національного олімпійського комітету. І на відкритті змагань дітям вручили подарунки – спортивний інвентар, якого ніколи не буває забагато в навчальних закладах. І віншували двох представників обласного центру фізвиховання учнівської молоді – боксерів, майстрів спорту Владислава Вєтошкіна і Мігеля Оганісяна, котрі стали чемпіонами України серед молоді на останніх національних змаганнях в Кіровограді. Після урочистої частини судді приступили до виконання своїх обов'язків, які дещо ускладнилися у зв'язку з віком учасників.
Це самі найскладніші змагання серед усіх, які є. Це діти, бо вони можуть травмуватися, вони ще не настільки сформовані, як спортсмени, то це самі найскладніші змагання в зв'язку з, з травматичністю.
Учасники мали продемонструвати готовність проводити поєдинки, виконуючи найпростіші прийоми, а також психологічну витримку справжніх спортсменів. Незважаючи на такий ще дуже юний вік, більшість уже склали перші іспити на добрі оцінки, а частина навіть зуміли зібрати свою власну колекцію нагород, яку після кожної першості ретельно перераховують.
Медалі вісім, грамот десять.
Ти хотів би скільки мати взагалі нагород?
Десять приблизно. Я хочу здобути сьогодні якусь медаль.
Яку?
Яку я заборю, таку й цей. Буде медаль, така буде.
В Хмельницькому був, е, Кам'янці-Подільському, е, ще там, в Севастополі, е, там, ну, багато.
Сьогодні хвилюєшся?
Да.
Змагання ще не закінчилися, і їх результати ми повідомимо після закінчення чемпіонату.